Бізнес Позика. Всім відома така компанія, яка, чесно кажучи, дуже рідко погоджується на зменшення заборгованості в досудовому порядку. Ну, під час здійснення досудового врегулювання спору буває таке, що пропонують ті умови, які не є сприятливі, ну, безпосередньо споживачу фінансових послуг, завжди звертається до суду, за вас не забуває, і вона є МФО, ну, тобто мікрофінансовою установою. Чесно кажучи, відповідно тих відсотків, які вони нараховують, відносити їх до мікрофінансової установи я би не став. Оскільки, чесно кажучи, в переважній більшості вся адвокатська та юридична спільнота знає, хто такий бізнес-позика, працювати з ними дуже складно, справи з ними дуже важкі, вони не шаблонні, вони не типові, але перемогти їх все ж таки можливо. Я вже неодноразово розповідав, яким чином це зробити. Є відповідні навіть у нас в телеграм-каналі кейси у справах з ними. Однак про одну з цікавих справ я все ж таки розповім. Ви знаєте, що якщо ви отримали кредит бізнес-позики, ви отримаєте дуже шалене нарахування відсотків. В одній справі ми виграли понад 200 тисяч гривень у бізнес-позиці, в іншій інша сума, в цій чуть менше, але з урахуванням тіла кредита це обумовлено, ну, передусім цим. Але ви повинні розуміти, якщо ви все це залишите, воно буде йти у вас на самотік, ви отримаєте таке судове рішення, що будете розплачувати за нього пів життя. Ну, поїхали далі. Доброго дня, ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на мій особистий сайт, соціальні мережі. Да ще раз нагадую, телеграм-канал, в якому зібрані всі кейси у наших справах, є в описанні до цього відео. Ну, а ми не будемо зупинятися і будемо розглядати далі питання, якому, поперш за все, і присвячено це відео. Бізнес позика. Ще раз нагадую про все, що я розповідаю, воно підкріплено відповідними судовими рішеннями за моєю особистою участю або за участю адвокатів моєї компанії. Ну, давайте розглянемо, що ж відбувалося в цей раз. Ви не повірите, але бізнес-позика вимагала 72 тисячі гривень з людини, яка отримала 20 тисяч. І 20 тисяч вона отримала і користувалася цими коштами дуже-дуже маленький проміжок часу. Ніякого досудового регулювання не було, навіть ніякої пропозиції та ніякого листа щастя. Одразу позов до суду, отака цифра. Це ще я вам говорю без судових витрат. Дорахуйте туди судові витрати, це послуги адвоката, адвокатського бюро, адвокатського об'єднання, я маю на увазі позивача бізнес-позики, вони покладаються на сторону, і судовий збір, який теж не маленький, оскільки бізнес-позика – це є юридична особа, а судові витрати покладаються на кого?
Відповідно на сторону, яка, м'яко кажучи, програла справу. Людина все ж таки звернулася до нас, і суд розставив все на свої місця, ще раз нагадую, за участю адвоката моєї компанії. Бізнес-позика, відповідно, програла. В цьому відео дізнаєшся, яким чином ми досягли перемоги. Трохи історія цієї справи. Людина отримує 20 тисяч, ще раз нагадую, загальна заборгованість стає біля 72 тисяч, ще нараховують комісію, яка, чесно кажучи, відповідно до перехідних положень Цивільного кодексу під час воєнного стану взагалі не нараховується. Я на цьому наполягаю, декілька разів про це розповідав у всіх відео, однак всі, хто звертається до нас за консультацію, завжди питають, ну що з комісією? Да, вельми шановні, ще раз говорю, не нараховується і все, ваша комісія. Йдемо далі, що відбувалося. Яким чином ми взагалі построїли свій спосіб захисту та вистроїли свою позицію у цій справі, зараз вам розповім. Ну, як завжди, перевірка документів, які є в наявності, за умову витребування їх оригіналів. Можете цього не робити, я вас запевню, в бізнес-позиці це все є. Є ще один лайфхак, але ми його в цій справі не застосовували. В одному з наступних відео я все ж таки розповім, яким чином його можливо застосувати. Є у нас дуже класний кейс, теж з бізнес-позикою. Вони не очікували такого удару, м'яко кажучи, в спину, оскільки програли справу на ровному місці. Так ось основні аргументи, які ми використовували в суді. Кредитний договір не підписувався стороною в розумінні закону про електронну комерцію, ну це ви вже знаєте. А в цьому випадку ще були відсутні обставини такі, в який саме спосіб людина отримувала кошти. Немає підтвердження реєстрації людини в системі взагалі бізнес-позика, а це система. Ну і, чесно кажучи, не було надано певних процесуальних документів та дій, які підтверджували взагалі, що нашому клієнту були відомі істотні умови в розумінні закону про електронну комерцію. Дуже багато порушень вимог закону про електронну комерцію та норм Цивільного процесуального кодексу. І саме цікаве, що суд зайняв нашу позицію і яким чином він реагував. Це взагалі дуже було цікаво та класно. Суд аргументував, що бізнес-позика діє по шаблону. Бізнес-позика вважала, що сам факт переказу коштів на картку – це вже є доказ укладення кредитного договору. Вони завжди так вважають. Але що це таке, як цим боротися і що таке платіжний мерчант, я теж розповідав у минулих відео. Кошти та і надходили. Але питання є, а де доказ, що саме ця картка належить відповідачу? Але зверніть увагу, буває таке, що під час подання позову до суду разом з позовною заявою бізнес-позика подає заяву про розкриття банківської таємниці. І якщо немає своєчасного втручання, наприклад, з нашого боку, Суд витребує банківську інформацію і буде підтвердження, що саме ця картка є ваша, це перше. Ну і по-друге, що саме ви отримали ці кошти. Хоча, чесно кажучи, факт отримання коштів ми в цій справі та й не заперечували. На майбутнє вам скажу, але не раджу це застосовувати, це дуже-дуже така, вузька матерія. Є такий закон про захист прав споживачів, в якому констатовані такі поняття. Я не буду зараз цитувати, вам прямо в законі написано, скажу вам простою мовою. Підсумуючи таке поняття, це, до речі, кореспондується ще й з законом про споживче кредитування. Є таке поняття, як несприятливі умови. Ну і що це означає? Це означає, що не можна вам видати 5 гривень і через 25 років стягнути 50 мільйонів. Ну, оскільки відсотки що нараховувалися. Ну, це є жарт, відповідно, але ви повинні розуміти, що відсотки повинні бути співрозмірними з тілом кредита. Не може бути шалено вони завищені. До речі, у нас є теж справи цієї категорії. Через несприятливі умови суди відмовляли у задоволенні позову в частині нарахування відсотків. Можете знайти, передивитися. Це цієї справи не стосується, але як аргумент хочу сказати. Але в цій справі цей спосіб захисту застосовувати можливо було цілком. Просто нам простіше було застосовувати трохи інший. А бізнес-позика в цьому випадку вирішила завуалювати пеню. Взяти її, завуалювати і обізвати її відсотки за користування. Ну, це у них взагалі типова помилка, оскільки після пільгового періоду спрацьовує принцип підвищеної відсоткової ставки, і вам йде нарахування відсотків як сніжником, і оцей вже проміжок часу, я розповідав, це є пенею. Ну, а пеня це є різновид комісії, і я ще раз нагадую, відповідно до перехідних положень, що з комісією не підлягає задоволенню в цій частині. Саме оцей головний саме факт ми і використовували в суді. І суд прийняв наші аргументи. Який же був результат суду, скажете ви? Тіло кредита, ну ми його і визнавали, 20 тисяч гривень, відсотки за користування лише в межах пільгового періоду, а в цьому випадку це було біля 3 тисяч гривень, уявіть собі. 20 тисяч взяли і 3 тисячі відсотків. Клас, не 72 тисячі. Всі інші вимоги відхилено. Ще раз говорю, всі інші вимоги відхилено. Збережено 50 тисяч гривень клієнта, з чим його і вітаю. Як завжди говорю, кейси у справах цієї категорії і взагалі кейси саме у цій справі можете подивитися у мене в телеграм-каналі за посиланням в цьому відео. Ще це не все. Як завжди, резюмуючи, вам скажу, що треба робити, якщо ви дізналися, що бізнес-позика подала до вас до суду. Як завжди, не паникувати, не бігти, все пропало, будемо домовлятися, що там сплачувати. Будете сплачувати до нескінченності. МФО добилася своєї роботи, добилася своєї мети, і ви вже загнані в кредитне рабство. Оцініть ситуацію, яка у вас відбувається, і у визначений законом спосіб своєчасно подати відзив на позовну заяву.
Не можете самостійно, ми працюємо по всій Україні, наші контакти в описанні до цього відео. Наполягайте на відсутність електронного підпису. Є ще механізм, яким чином накладення цього підпису можливо перевірити. Вимагайте доведення отримання коштів саме вами. Це стосується безпосередньо ставлення відповідних клопотань перед суду щодо зобов'язання позивача, тобто бізнес-позиці. Покладайте це на їх хрупкі плечі.